Уявіть собі місце, яке існувало ще до появи перших цивілізацій. Місце, де люди намагались говорити не між собою, а з тими силами, які правили світом. Це не Єгипет і не Шумер. Це Україна, кам'яна могила. Сьогодні ми відкриємо те, що тисячі років приховувалось у тиші каменю. Те, що здатне змінити ваше уявлення про історію і про самих себе. Привіт, друзі каналу «Історії без меж». Місця, де ми торкаємось тем, які інші не наважуються досліджувати. Перед вами один із найпотужніших сакральних комплексів планети. Місце, яке протягом тисячоліть обирали шамани, жерці та мандрівні культури. Його назва проста, але суть безмежна – Кам'яна могила. Її вік 12-15 тисяч років. Це означає, що цей комплекс старший за Стоунхендж, піраміди та навіть найдавніші письмові системи світу. У той час, коли Європа ще тільки прокидалась після льодовикового періоду, тут уже працював храм, створений не цивілізацією, яку ми знаємо, а людьми, чия культура вважається зниклою або невідомою. Кам'яна могила складається з десятків печер, гротів і кам'яних залів, вкритих тисячами петрогліфів. Це не просто малюнки, це мова, якою давні спілкувались із силами природи, духами, богами чи, можливо, з власною підсвідомістю. На стінах ми бачимо сцени ритуалів, постаті шаманів у масках та рогах, сонячні знаки, жіночі фігури матері світу, а також дивні символи коди, схожі на елементи передписемності. Деякі з цих знаків зустрічаються у трипільців, скіфів, шумерів, у ранніх індоєвропейців. Це свідчить про те, що кам'яна могила була центром духовного шляху, місцем, через яке проходили народи протягом тисячоліть. Вузькі печери, які потрібно буквально проповзати, створюють ефект трансу, темрява, резонанс, замкненість простору впливають на мозок і змінюють стан свідомості. Древні знали це і використовували могилу як портал сприйняття. Ті, хто сьогодні відвідує це місце, описують дивні відчуття: тиск у грудях, легке запаморочення, різку ясність думок, зміни температури. Дехто каже, було відчуття, що хтось стоїть поруч. Можливо, це просто акустика, можливо, щось більше. Особливо вражають символи – спіралі, шлях душі та нескінченність, сонячні колеса, цикл життя, жіночі фігури, творча енергія, роги та маски – перехід у стан провідника між світами, невідомі коди, схеми, карти, повідомлення.
Чим пояснити, що багато людей і сьогодні бачать ці символи у снах, у знаках, у числах, що повторюються в їхньому житті? Можливо, пам'ять місця ще працює. Можливо, кам'яна могила – це не просто історія, це точка резонансу між минулим і теперішнім. Та сьогодні кам'яна могила – це не лише величне минуле. Це територія, яка зараз перебуває під тимчасовим чужим контролем і саме тому опинилась у реальній небезпеці. Звідти надходять тривожні новини. З музейного фонду було вивезено 37 унікальних експонатів, артефактів, що зберігали спадщину тисячоліть. Їх перемістили під приводом тимчасової виставки, фактично вивезши за межі заповідника. Це означає, що знаки нашої культури, нашої історії і нашої ідентичності можуть опинитися в руках тих, хто не має до них ніякого відношення, або ж будуть використані зовсім не так, як задумували наші предки. Це не просто перевезення музейних предметів, це попередження. Наша спадщина може бути привласнена, змінена або втрачена. Мова каменю, мова, що зберігала енергію наших предків, сьогодні знаходиться під загрозою тиші. Кам'яна могила – це не тільки археологічний комплекс, це портал у наше коріння, точка сили, що формувала тисячолітню історію. І сьогодні вона нагадує нам: спадщина крихка, її можна втратити, якщо ми перестанемо про неї говорити, пам'ятати та підтримувати. Якщо ти хочеш дізнаватись більше про такі місця, про артефакти, які ховаються від світу, і про історії, що виходять за межі дозволеного, підписуйся на канал «Історії без меж». Тут ми досліджуємо те, що інші воліють не помічати. Тут історія жива, і вона говорить із тими, хто готовий слухати. Підписуйся, натискай дзвіночок і ставай частиною спільноти, яка бачить глибше. Далі ще більше відкриттів, які змінюють світогляд.
The day exhales, the forest breathes its ancient tales, whispers.